Інверторна спліт-система Y A одинадцять I серії Era – один з флагманів модельного ряду побутових кондиціонерів T C L для європейського ринку. Це новітня серія інверторних кондиціонерів з чудовим балансом технічних характеристик. Розроблена з акцентом на високий рівень комфорту і енергозбереження. Має тонкий та елегантний дизайн зі сріблястими вставками на бокових панелях та прихованим лед дисплеєм, який при необхідності можна вимкнути. Працює на новому озонобезпечному холодоагенті R тридцять два з класом енергоефективності А плюс плюс. Кондиціонери цієї серії мають дещо вищу продуктивність в порівнянні з традиційними кондиціонерами завдяки технології три D D C Inverter та ідеально підійдуть для житлових приміщень площею від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти квадратних метрів. В режимі обігріву кондиціонери можуть працювати від мінус двадцяти до плюс тридцяти градусів Цельсія, а в режимі охолодження від мінус п'ятнадцяти до плюс шістдесяти градусів Цельсія. В порівнянні зі звичайними кондиціонерами модель серії Y A одинадцять I має запатентоване покриття Titana Gold на теплообміннику внутрішнього блоку. Це покриття дезактивує віруси, запобігає утриманню пилу та вологи на поверхні. А теплообмінник зовнішнього блоку має спеціальне гідрофільне покриття Bluefin, яке запобігає корозії та збільшує енергоефективність кондиціонера. Новий ергономічний пульт керування забезпечує інтуїтивне використання режимів та функцій. Кондиціонери мають п'ять основних режимів: охолодження, обігрів, вентиляція, осушення та автоматичний режим. Також є режими турбо, еко та режим Sleep. Функція Super Turbo Start дозволяє в режимі охолодження знизити температуру теплообмінника до вісімнадцяти градусів Цельсія всього за тридцять секунд, а в режимі обігріву підвищити температуру теплообмінника до сорока градусів Цельсія за шістдесят секунд. У кондиціонері застосований фільтр з використанням елементів високої щільності. В порівнянні зі стандартним фільтр вловлює більш дрібні частки пилу та ефективно очищує повітря. Для комфортного та зручного використання кондиціонера є можливість направити потік повітря як вертикальними, так і горизонтальними жалюзі за допомогою пульта керування. Кондиціонер обладнаний вбудованим модулем зв'язку Wi-Fi для дистанційного керування за допомогою смартфона або планшета. Кондиціонер має низький рівень шуму, який складає двадцять два децибели на низькій швидкості для користувачів, які цінять спокій та тишу.